В процесі декомунізації кожній області залишилося перейменувати ще певні вулиці або міста.
Так.
То тих, хто не перейменував і має ще багато що робити.
Донецька.
Донецьк і Луганськ ми забираємо.
Запорізька.
Там Запорізька, дев'ятсот дев'яносто п'ять топонімів.
Скільки? Перше місце?
Перше місце.
Перше місце. Друге місце Херсонська.
Nope, в Херсоні лишилося всього-навсього шістдесят один.
No? Ага. І вона поза топ сім?
Вони поза топ сім.
Супер. Харківська.
двісті сімдесят три і горде друге місце.
Дніпропетровська.
Лише сім.
Да?
Добре, добре.
Іронічно, а область Дніпропетровська теж підпадає під закон про декомунізацію.
Іронічно. От лишилося, о, лишилося області пару там, коротше, пам'ятників.
Шість виходить, да?
<laughs> Може, мера.
Супер, супер. Полтавська.
<laughs> Ні, Полтавська не в топі.
Сумська.
Теж не в топі.
Київська.
А Київська в топі двісті двадцять чотири. При тому Київ окремо ще має сто.
Які ще не назвав?
Ну, дивись, улюблене місто наше з тобою.
Одеса.
Одеська область сто п'ятдесят один, але на третьому місці, ой, точніше на четвертому місці, дуже неочевидна область.
Івано-Франківська.
Івано-Франківська нуль, Львівська нуль. Тільки два, тільки два нуля.
Закарпатська. Закарпатська.
Ні, давайте я, давай я залишу це, залишимо це реально на коментарі. На коментарі залишаємо, хто ще не перейменував свої вулиці, яка область.